Шановні мої глядачі, сьогодні хочу зробити невеличке відео-відповідь на запитання від моєї глядачки. Про те, як відкрити автоклав. Від великого тиску і високої температури кришка просто прилипає, прикипає до оцієї гумової прокладки. Так, маю ось такий коментар запитання від глядачки. Пані Оксана питає: добрий день, пані Інна, часто готую тушонки та каші за вашими рецептами. У мене теж такий самий автоклав, все чудово. Скажіть, а у вас кришка так само прилипає на ту резинку зверху щоразу? Я прямо замучилася її за кожним разом долотом обережно піднімати. Це дуже незручно. Думала, так тільки один раз буде, та ні. За кожним разом те саме. Для жінки це дуже незручно, та й боюся попортити. Вже нову у них замовила прокладку на всякий випадок. Крім вас, про це ніхто у відео з таким автоклавом не казав. Може, я щось роблю не так, чому вона заліпає? Буду вдячна за відповідь. Ми переписувалися з пані Оксаною, я їй відповіла, а потім якраз в мене сьогодні з'явилася можливість показати це наживо, як то кажуть. От як саме я відкриваю кришку після того, як автоклав відпрацював. Коли ми закладаємо баночки з м'ясом, з продуктами в автоклав, кришку ми щільно закручуємо всі гайки і сюди закачуємо одну атмосферу. Коли ми вмикаємо автоклав, температура піднімається до 105-110 градусів, тобто до тої температури, яку ми виставляємо. І тиск так само піднімається до 4-4,5 атмосфер. І за цей час від оцього внутрішнього тиску, від те, що тут все розпарилося, розпеклося, кришка просто прикипає, просто прилипає до цієї гумової прокладки. І потім, щоб її зняти, то доводиться або ножем акуратно, обережно отут підважувати оцю металеву кришку, або долотом, тому що це справді зробити важко, особливо жінці, коли жінка готує сама. Ну, звичайно, що в чоловіка більше сили, чоловікові набагато легше отак просто відірвати кришку від резинки. Коли все гарно приготується, залишаємо автоклав до повного охолодження. Автоклав зараз вже остиг. Можна його відкривати і забирати тушонки. І тепер подивіться, можна зараз відкрити оцей кран і через оцей клапан випустити повітря. Тут ще залишається одна атмосфера. Це якраз та атмосфера, яку ми закачували, коли закладали сюди банки. А можна зробити по-іншому. Гляньте, я не стравлюю повітря, а просто починаю ключем зривати гайки. От. Ось так.
Одну, другу. Так, і тепер чуєте, що відбувається? Повітря починає вириватися саме через оту щілину, яка тут утворилася, коли я відкрутила дві гайки. От, все, повністю. Атмосфера впала. Все, тиск повністю впав, повітря вийшло. Відкручую всі гайки. І тепер пробую підняти кришку. Бачите? Гляньте, як вона легко піднімається. От. О! Все. Ось так. Дуже просто і дуже легко. Тобто не стравлюємо повітря, яке є всередині, а акуратненько відкручуємо гайки, повітря починає вириватися через усю щілину, і все. І тоді кришка від оцієї гумової прокладки дуже легко знімається. Якщо ми випускаємо повітря, от коли ми відкриваємо оцей краник, повітря сюдою виходить, і все. І тоді кришку дуже важко підважити, тому що вона просто прикипає до оцієї гумової прокладки. А так бачите, як все просто. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним.